Вогонь!
Протягом кількох днів ми стежили за роботою піротехніків, намагаючись зафіксувати бодай щось із дозволеного. Їхня робота зазвичай за кадром. Вона тиха, рутинна і водночас небезпечна. Ми зараз перебуваємо на Херсонщині, території, що майже рік була окупованою. Вона ще довго повертатиметься до життя. В її землі досі ховається смертельна небезпека, тисячі вибухонебезпечних предметів. Але цього разу нам дозволили трішки привідкрити завісу і показати частину їхньої роботи. Тут щодня працюють піротехніки з усієї країни, серед них і вінницькі. Загалом на одному із напрямків 4 розрахунки, 2 піших і 2 механізованих. Вони рухаються обережно, перевіряють усе – галявини, поля, двори, узбіччя доріг.
Берег річки був дуже сильно замінований, були підриви свійської тварини, людей, то люди це розуміють. Загалом це противопіхотні та противотанкові міни.
Кожен день надзвичайники прочісують території метр за метром, сканують обережно, вилучають боєприпаси, маркують та знищують. За їхніми спинами зруйновані села, попереду майбутнє людей. А поміж цим всім десятки виважених рішень, кожне з яких ціною найдорожчого – життя.
Кожен раз, коли приїжджаємо сюди, ти завжди відчуваєш відповідальність, трохи навіть натхнення, тому що ти знаєш, що ти їдеш допомагати людям. Небезпечно, так, але ти знаєш, заради чого ти працюєш.
Це зона постійного ризику, але сапери повертаються сюди знову і знову, з почуттям відповідальності і вірою в сенс своєї роботи. І люди, які залишалися тут під час окупації, тепер навіть намагаються допомогти рятувальникам. Вони вказують на найнебезпечніші місця, де бачили, як окупанти рясно їх мінували.
Дуже велика їм дяка в тому, що вони допомагають, тому що багато хто з них тут залишався, коли була окупована територія, і вони бачили, де знаходились, проходили бойові дії і де можуть бути багато вибухонебезпечних предметів.
Це не про кількість, а про якість і відповідальність. Бо робота саперів – це дбайливо повертати життя.
Ми робимо все максимально швидко і максимально якісно. Перевіряємо кожен клаптик землі для того, щоб ця територія була безпечною для подальшого прожиття та для населення.
Вони очищують землю метр за метром. Ворог знищив вщент села.
Позалишав смертельні пастки скрізь. Наші рятувальники під палючим сонцем, попри постійні ризики, працюють із однією метою, щоб тут знову могли жити люди, гратися діти і щоб повернулося мирне життя. Їхня робота – це не лише про техніку і витримку, а й про віру в наше майбутнє. Кожен знищений боєприпас – це, як сказати, цій землі. Ти вдома. Тепер тут безпечно. ДСНС заради життя.